Привіт, друзі! У нас Ніссан Рог Т33. Людина купила биток. Зовні він нібито зроблений, але вся приборка світиться. Тобто йому продали от з купою помилок. Бачите, боковий удар, фронтальний удар, CVT помилка по коробці. От, Chassis Control System помилка. В общем, 4 попередження тут. Запускається машина шляхом перемикання проводів під капотом. Тобто з кнопки старт вона не запускається і не глушиться. Щоб заглушити, треба дуже довго тримати цю кнопку. А щоб запустити, от я нажимаю, нічого не відбувається. Ні так, ні так. Потрібно під капотом проводочки перемикати. Помилок. Помилок. Так, а ну фокусуйся. Помилок. Тут все червоне. От. Ну, як червоне? Тут не червоне, просто кількість помилок, бачите, в кожному блоці. Майже в кожному. Зараз будемо дивитися, скільки тут блоків. Так, 23. Якщо в звичайному Т-32 26-27 блоків, то тут всього-навсього знаходить 23. Тобто десь зо 3 блока не находить машина. Ось така історія. Будемо зараз займатися. Побачимо, скільки всього прийдеться нам перекопати. Після видалення помилок попереджувань не стало менше. Тут у нас ось така кількість помилок, трішки менше, деякі з них повторюються, до прикладу, в 4 ВД там матюкається на двигун. В деяких блоках тут є помилки теж по датчику швидкості. Один тут по датчику швидкості, датчик швидкості чи двигуна, чи автомобіля. Тобто я зараз ще не розбирався, на який датчик швидкості, <clears throat> на який саме машина, чим вона не задоволена. Але 5, 6, 7, 8, 13, 15 помилок. 3 десь з них повторюються. 3-4. Тобто з 10 помилок потрібно прибрати. Десь якихось пару поломок. Десь може обрив по кану і, можливо, якийсь блок. Захотів я обучити датчик куту повороту керма, тому що по ньому є помилка. І дивлюсь, що немає блоку АБС. Це багато що пояснює. Не маючи блоку АБС, звісно, що буде купа помилок. Зараз будемо дивитися, чи по факту він є, можливо, він просто сидить без живлення. В общем, така от справа. Не бачить блоку АБС. Дивимося. Блоки АБС. От. Не знаходить. Коротше, треба зробити, щоб знаходила блок АБС. А не бачить блоку АБС, можливо, що не бачить і натискання педалі гальма. Не бачить педалі гальм, натискання не спрацьовує старт-стоп кнопка, тому що без педалі гальм вона не буде працювати. В общем, багато що це пояснює. Потрібно шукати АБС. І датчик швидкості тому не бачить. Коротше, я, здається, що побачив корінь цієї проблеми. В общем, будемо шукати зв'язок з АБСом. Машинка з канадського аукціона. І виходить, на аукціоні вона стоїть, ніби той бампер цілий, і фара ціла. Але ось тут зазору немає. Бачите, навіть ніхто не фарбував двері. Крило тут тільки пофарбували, а крило гармошкою. От, зазору немає, тобто удар був десь у фару. Десь якийсь стовпчик вона в'їхала, з'їхало крило назад сантиметрів на 3-4. Вдарилось по дверці. Отут під бампером стоїть блок запобіжників і реле. Тому ми зараз знімаємо бампер, щоб подивитися, що там відбувається. А ось як ви в курсі, що в Канаді індійці живуть? Ну це правда. От дивіться, як вони повиривали провода на електроручник, щоб, я так розумію, транспортувати машину. Можна ж було фішку зняти. Тобто фішка знімається. Тут вирвали так.
А тут ось так вирвали. Це, щоб я розумію, розблокувався електроручник. В общем, АБС не бачить, ручника не бачить, датчиків швидкості не бачить, заводиться проводком під капотом. Ліземо до цього блока запобіжників, що під фарою. Що ми тут бачимо? Ми бачимо одну релюшку пошкоджену. Це відразу помітно. Це на перший погляд. І зараз піднімемо, подивимося, що там внизу. Так, блок один ніби цілий, там інший ще теж. В общем, це все ми перепровіримо. Можливо, вони мінялись, можливо, якісь є пошкодження. Зараз ще піднімемо, подивимося, що там з коробки, чи нема ніяких пошкоджень. Тому що є помилка по датчикам швидкості автомобіля. На коробці декілька датчиків швидкості обертання валів є, тому треба подивитися ті датчики теж. Провели ми декілька днів з цим рогом. Значить, що ми тут знайшли? Тут декілька проводів злегка пережатих, але злегка. Знайшли релюшку одну замінили. Ще десь є тріснута релюшка, ми її теж міняли. В общем, це все результатів не давало. Тут провода позамотували, де вони передавлені були. Тут у нас теж кипіла робота. В общем, все вперлося в блок АБС. В блоці АБС поміняли оцю детальку. Електрик сказав, що йому так здається, що можливо поміняємо її, тому що йому кан там щось не подобався. В общем, запрацює, десь він щось читав, що це больне місце. Ось вона впаяна. Це вже не рідна. Ну, рідну можемо впаяти назад, але сенсу немає її впаювати. Ось тут стоїть блок. Сенсу її нема впаювати, тому що цей блок спалили. Ми його підкинули на донорський автомобіль, і там та машина перестала його теж бачити. Тобто 100% це причина в блокові. Тобто спочатку, ну, зрозуміло, що його не видно. Блок коштує немало, тому ми перевірили на нього, там живлення приходить, все приходить. В общем, він не відкликається по кану. Що, потрібен такий блок. Тепер будемо шукати блок. Тут в салоні теж рилися, копалися, шукали. Все ось від блоку АБС.
Частина. Тут все теж перепровіряли, дивилися. В общем, думаємо так, що коли намагалися евакуаторщики наші чи американські розблокувати задні гальма і подавали сюди напругу, подали її не в той бік. Туди подали, не на супорт, а вперед. І тим самим, я думаю, що спалили. Щось мені так здається. Ну, але, можливо, якийсь заводський брак, дефект. Тому так і розмикали задні супорта. А можливо, акум був сівший, акум вже наш український. Ну як український, типа польський Starline. Тобто вже в нас його міняли. Тому, можливо, що акумулятор був сівший, потрібно було зняти з ручника. І так от зняли з ручника, що спалили блок. А тепер по пандосик мінімум баксів на 500. Сам блок десь стільки коштує у нас в Україні беушний, плюс роботи купа. Ну, в общем, поставимо блок, я думаю, що все майже запрацює. Поміняли блок АБС, всі помилки щезли. От катаємося, насолоджуємося. Машина почала запускатися з кнопки. Все як має бути. Ще ступичку поміняли. Ми ж СТО Nissan, у нас і ступички на ці Т-33 в наявності, і колодочки вже є, і масла, і фільтра, не дивлячись на те, що машинка нова, ТО можемо провести в той же день, якщо по запису на підйомник автомобілів немає, то можемо відразу взяти в роботу, зробити ТО. От їжджу, провіряю автомобіль. В общем, думаю я, що все-таки хтось його спалив, цей блок. Чи за кордоном, коли її там грузили в контейнер, на аукціоні туди-сюди тягали, прикурювали, розблоковували задні супорта, чи наші вже евакуаторщики. В общем, хтось подав напругу, напевно, що в зворотньому напрямку від заднього супорта до блока. І спалив. Ну або щось, не знаю, щось замкнули. Короче, все добре. Будемо віддавати. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.